Сьогодні будемо ставити діагноз пацієнту, який отримав ка зе. Це літій залізофосфатний акумулятор, зібраний на елементах від і ві тридцять три сто сорок ємністю п'ятнадцять ампер годин по схемі вісім ес, тобто напруга двадцять чотири вольта. Цей акумулятор був зібраний для Д Б Ж. Все було чудово, акумулятор замовлявся у Максима. Посилання, де замовити акумулятори, я залишу в описі під відео. Там ще, до речі, буде дуже багато корисних посилань. А історія наступна. Іноді може трапитись так, що акумулятор піймає ка зе чи на корпус Д Б Ж, чи ще якимось чином, і після цього не факт, чи буде нормально працювати Б М С, да і взагалі ка зе не йде на користь акумулятору. Тому ми сьогодні будемо тестувати цей акумулятор, перевіримо його ємність, перевіримо, як працює захист Б М С по верхній та нижній межі напруг, як відпрацьовує балансир. До речі, є підозра, що балансир не відпрацьовує так, як треба, або не працює взагалі. Тому зараз що ми робимо? Ми дивимось напругу на акумуляторі. двадцять п'ять п'ятдесят два свідчить про те, що акумулятор потрібно дозарядити. Від'єднали шлейф від Б М С. Давайте міряти напругу по всім елементам. три двадцять два, три двадцять три, три двадцять два, три двадцять два. А тут у нас, друзі, три нуль чотири, ми вже спостерігаємо розбаланс. три двадцять два, три двадцять два, три двадцять два. Ну, дивіться, друзі, тут е, ситуація може бути наступна. Або перестав працювати балансир, або може бути таке, що балансир не встиг вийти на робочу напругу і не встиг вирівняти елементи. Тому ми зараз будемо спостерігати різницю. Ставимо заряджатись лабораторним блоком живлення, під'єднуємо клеми. Я встановив напругу двадцять вісім і вісім вольт, тобто три і шість вольт на елемент. І силу струму сім з половиною ампер нуль п'ять С, це норма для цього акумулятору. Все, чекаємо, поки зарядиться. Наш акумулятор зарядився, Б М С відключила акумулятор від заряду, зараз на нього не проходить струм. Як бачимо, напруга зараз двадцять вісім і сім. Відключаємо зарядний пристрій. Напруга на клемах акумулятору двадцять сім і сім вольт. Напруга по елементам три сорок два, три п'ятдесят два, три п'ятдесят два, три п'ятдесят, три тридцять п'ять, три тридцять сім, три п'ятдесят два, три сорок п'ять. Як ми бачимо, наші елементи не збалансувались, але захист по верхній межі напруги спрацював, і це добре. От, але чи працює балансир, це велике питання. Давайте зараз перевіримо ємність цього акумулятору. Під'єднуємо акумулятор до електронного навантаження.
Трошки іскра була. І запускаємо тест ємності, силу струму. Встановимо шість ампер сто шістдесят ват, а ми зробимо сім ампер сто вісімдесят шість ват. Чекаємо завершення тесту і побачимо, яку ємність наш акумулятор віддасть в такому стані, коли елементи мають розбаланс. Акумулятор вже розрядився. Давайте дивитись, які у нас результати. Як бачимо, акумулятор віддав чотирнадцять ампер годин з запланованих п'ятнадцяти, тому трішки дає про себе знати розбаланс. Яка у нас напруга на акумуляторі? Ага, БМС-ка відключила акумулятор по нижній границі. Добре. Будемо зараз міряти напругу по елементам. три дев'ятнадцять, три двадцять, три двадцять, три двадцять один, два шістдесят шість. От один у нас конкретно розряджений. три дев'ятнадцять, три двадцять, три дев'ятнадцять. Добре. Ми бачимо, що у нас один з елементів прям сильно розряджений, і план дій у нас наступний. Зараз ми ставимо акумулятор заряджатися, і він буде заряджатися всю ніч до повного відключення. І потім вже ми під ранок включимося і подивимось, чи вирівняється в нас напруга на елементах. Якщо балансир у нас не буде працювати, значить ми будемо міняти Б М С. А поки що захист по верхній і нижній межі напруги працює, силу струму встановлюємо не більше сім з половиною ампер. Чекаємо до ранку. Ранок наступного дня акумулятор заряджався всю ніч і так простояв до ранку. Напруга двадцять сім сорок два. Дивимось, чи вирівнялась напруга на елементах, тобто чи працює в нас балансир. три тридцять дев'ять, три п'ятдесят. Схоже, балансир не працює. три п'ятдесят, три сорок шість, три тридцять три, три тридцять три, три сорок дев'ять, три сорок один. Для вирішення проблеми з розбалансом по елементам ми будемо використовувати додатково ось такий активний балансир на вісім ес, струм балансування заявлено один і два ампери. Ми обов'язково це перевіримо. Тож, давайте для початку розпакуємо акумулятор, підпаяємо балансувальні дроти та перевіримо роботу нашого балансира. Насправді можна вирішити питання різними способами, наприклад, поставити іншу БМС-ку, напруга балансування якої значно нижча, ніж у цієї. Як виявилось, напруга балансування цієї БМС-ки, е, знаходиться в районі три і сім вольт, що дуже багато, тому, е, балансир просто не встигає вімкнутися. Так, ну що, давайте підпаюватись.
Акумулятор розпакований, ми дісталися до контактів. І я вам хочу сказати, по-перше, хочу нагадати, що цей акумулятор збирав Максим. І я до того, подивіться, наскільки якісно все підпаяно мідними шинами. І подивіться, яка гарна якість пайки. Ось. А ще мені Максим якось сказав в нашій бесіді, він сказав мені, що іноді клієнти кажуть, що дуже дорога збірка. Коли я дізнався вартість збірки таких акумуляторів, я просто посміхнувся. Ну, люди, якщо вам це дорого, збирайте самі. І побачимо, як довго пропрацюють такі акумулятори у вас. А справа в тому, що літій залізофосфатний акумулятор при правильному використанні може працювати більше семи років спокійно. І для того, щоб у вас не було з ним проблем, потрібно використовувати якісні комплектуючі. Тому краще довіряти це професіоналам. На балансирі підписаний мінус та плюс акумулятора, ось таким чином під'єднується шлейф. Зараз ви на екрані побачите схему під'єднання. Балансир має позначки мінус та плюс акумулятору. Відповідно, мінус позначений чорним кольором, плюс червоним. Я буду починати паяти від мінусу акумулятору, тобто з чорного дроту, і так поступово підпаяю всі дроти. Мінус нашого акумулятора знаходиться ось тут, тому ми йдемо від мінусу, потім беремо наступний дріт фіолетовий і вже паяємо на наступний контакт. І так далі. Потім ось цей контакт у нас буде, наступний коричневий дріт і так далі. Оскільки плата балансиру досить крупна, її ми не зможемо зафіксувати зверху, тому будемо фіксувати, ну, я думаю, десь ось так от. На всякий випадок від'єднаю шлейф від БМС-ки. Усі балансувальні дроти підпаяно, виглядає ось це наступним чином. Так, друзі, давайте ще раз. Починати паяти можна як від плюса, так і від мінуса. Наприклад, беремо мінус акумулятора, він ось знаходиться, йде до БМС-ки. От, беремо мінус чорний дріт від шлейфу, підпаюємо, потім беремо наступний дріт фіолетовий. Фіолетовий йде ось сюди паяється. Потім у нас ось тут перемичка, нам потрібно наступний дріт паяти ось сюди. Так, тримаємо палець. У нас йде наступний дріт. Ось потім йдемо ось сюди, переходимо ось так от.
І ось у нас паяється наступний дріт. Потім у нас ось тут перемичка, ось так переходимо, і тут паяємо наступний. І, і так далі, друзі. Тобто ми переходимо по, по всім елементам і паяємо послідовно всі дроти. Можна починати як від мінусу, так і від плюсу. Перед тим, як під'єднувати шлейф до балансиру, я раджу обов'язково перевірити, чи правильно підпаяні дроти. Перевірити це дуже просто. Ми можемо почати перевірку як від мінусу, так і від плюсу. Стаємо на крайній контакт, наприклад, крайній лівий, це у нас плюс. Та стаємо щупом на сусідній контакт, це у нас жовтий дріт три і три вольт. Наступний має бути шість вольт, далі десять, тобто наша напруга поступово зростає. тринадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять шість. Чудово, це значить, що наші дроти підпаяні правильно. Тепер під'єднуємо шлейф до Б М С-ки та до балансиру. Зверніть увагу, що на платі у нас позначений плюс та мінус, відповідно, чорні та червоні дроти мають відповідати цим значенням. Тепер для того, щоб балансир вийшов на робочу напругу та почав працювати, нам потрібно поставити заряджатись акумулятор і спостерігати, при якій напрузі почне вирівнювати балансир наші елементи. Під'єднуємо акумулятор до лабораторного блоку живлення. Напруга двадцять вісім і вісім вольт. Встановимо силу струму невелику, щоб не прозівати, не прогавити той момент, коли у нас почнуть працювати балансири. Нехай буде три ампери. Так, о, ми бачимо, що у нас вже почали працювати балансири. Від'єднуємо зарядний пристрій. Бачимо, що балансир продовжує працювати. Давайте подивимося, з якою силою струму у нас працює балансир. триста сімдесят міліампер. Так, давайте подивимось. Жовтий дріт. сімсот вісімдесят міліампер. Так, і у нас другий і третій. Мабуть, фіолетовий дріт, якщо не помиляюсь. триста вісімдесят міліампер, п'ятсот сімдесят міліампер. Так, п'ятий і шостий. один, один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас білий дріт. Білий дріт теж щось балансує, двісті сімдесят міліампер, шістсот сорок, шістсот тридцять міліампер. Плата балансиру абсолютно не гріється, і це дуже добре. Ну що ж, чекаємо, поки балансир вирівняє напругу по елементам. Бачимо, що балансир завершив роботу, але в мене є сумніви до того, чи повністю вирівнялися елементи. Можливо, потрібно буде дозарядити акумулятор.
Щоб балансир заново почав працювати, вийшов на свою робочу напругу. Так, міряємо. три сорок сім, три сорок дев'ять, три сорок три, три сорок один, три тридцять п'ять. Бачимо, що не відпрацював балансир повністю. Тому зараз ми ставимо знову акумулятор дозаряджатись. Під'єднуємо до лабораторного блоку живлення. Так, дивимось. Так, бачимо, як активувався наш балансир. Ну що, залишаємо так на деякий час, чекаємо, поки повністю відпрацює балансир. Як бачимо, наш балансир закінчив свою роботу. Давайте перевіримо напругу по елементам. три п'ятдесят вісім, три п'ятдесят шість, три сорок сім. Ну, знову у нас розбаланс. три тридцять шість. Це дуже дивно, друзі. три сорок чотири, три сорок вісім, три сорок один, три сорок два. Дивіться, друзі, у нас знову спостерігається розбаланс. Не розумію, як відпрацював балансир. Можливо, потрібно розрядити та зарядити акумулятор, щоб балансир почав адекватно працювати. От є в мене така думка. Тому ставимо акумулятор розряджатись. Сила струму розряду встановлена на сім ампер. Ну що, чекаємо, поки розрядиться акумулятор до відключення Б М С-кою. І потім знову його зарядимо і побачимо, чи відпрацює наш балансир. Акумулятор вже віддав тринадцять і дев'ять ампер годин, минуло майже дві години. І я побачив, що балансир наш увімкнувся, почав працювати. Це дуже добре. Так, давайте дочекаємось результатів тестування, поки дочекаємось, поки наш акумулятор повністю не розрядиться. Балансир почав вирівнювати іще один елемент. Дивіться, друзі, робочий струм балансування один і сорок чотири ампери, це дуже чудово, у нас балансується зараз третій елемент. І ми бачимо по індикації, що балансується також четвертий елемент, білий дріт, і четвертий елемент один і чотири ампера. Це дуже чудово, якраз четвертий елемент має найнижчу напругу. Схоже, балансир працює. І дуже круто, що він працює навіть під час розряду. Я не очікував таке побачити. І я вам скажу більше, навіть в кінці розряду балансир працює, тому що акумулятор вже віддав чотирнадцять і три ампер години. І це дуже круто. Ну що, друзі, тест ємності завершено. І ми бачимо, що акумулятор віддав чотирнадцять і чотири ампер годин, це майже на пів ампер години більше, ніж попередній раз. Що дуже добре, у нас працює балансир навіть в кінці, тобто у нас акумулятор розряджений, а балансир все одно вирівнює напругу. Напруга по елементам в кінці розряду три одинадцять, три шістнадцять, два п'ятдесят вісім. І ми бачимо, дивіться, Як вирівнюється напруга на нашому елементі, це дуже добре. Тобто балансир активний, він перекидує від більшого елементу ємність на менший. Так, дивимось далі. три нуль вісім, три нуль вісім, три нуль шість, три одинадцять, три одинадцять і три нуль дев'ять. Тобто у нас відстаючий елемент один, і він поступово набирає напругу за рахунок роботи балансиру. Ну що ж, ставимо акумулятор заряджатись, і вже після заряду знову поміряємо напругу на всіх елементах, вона має бути рівною. Акумулятор на зараз заряджається, давайте побачимо, яка у нього напруга по елементам на зараз. три тридцять вісім можна вважати, три тридцять сім, три тридцять вісім, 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 три тридцять вісім. Тобто у нас напруга вже вирівнялась. Що я помітив, потрібно було зробити пару циклів заряд-розряд, щоб балансир відпрацював так, як потрібно. Ось, і я проводив тестування вже поза кадром. Якщо ємність, яку віддав акумулятор перший раз, дорівнювала приблизно чотирнадцяти ампер-годинам, то вже наступного разу ємність акумулятора була чотирнадцять і чотири, а після цього чотирнадцять і дев'ять. Тобто він свої заводські показники по ємності вже віддає. Це свідчить про те, що балансир працює. Ну добре, давайте все-таки дочекаємось повного заряду. І потім вже зробимо контрольний тест ємності, після чого вже будемо збирати акумулятор. Я помітив, що даний балансир починає працювати в кінці розряду або в кінці заряду, тобто в ті моменти, коли у нас може бути максимальний розбіг по напрузі по елементам. Висновок наступний: цьому балансиру потрібен був час, щоб він встиг відбалансувати, вирівняти напругу по елементам. Ось, і тепер елементи мають віддавати всю свою ємність. Ну що, ставимо, ставимо акумулятор на тест ємності, і я впевнений, що цього разу він покаже свої заводські показники. Сила струму розряду у нас буде сім ампер. Що ж, чекаємо. Думаю, п'ятнадцять ампер він віддасть. Тільки що закінчився тест ємності акумулятору, і він віддав п'ятнадцять ампер годин, що просто чудово. І ми знову бачимо, що у нас активувався балансир. Оскільки у нас все працює як потрібно, встановлюємо балансир на акумулятор та затягуємо в плівку.
Балансир встановлений на акумуляторі. В місцях, де балансувальні дроти проходять через клему акумулятора, для додаткової безпеки проклеєний термостійкий скотч. Затягую акумулятор в термозбіжну плівку. Акумулятор повністю готовий до експлуатації, ось такий вигляд він має. Ось у нас балансир. До речі, якщо приглядуватись ввечері, то скрізь плівку видно роботу балансиру, тому інформативність майже не втрачається. А ну що ж, друзі, стосовно балансиру, я прочитав, знайшов його характеристики. Виявляється, балансир починає включатися в роботу при розбалансі по напрузі від нуль цілих одна десята вольта, вирівнює напругу до нуль цілих нуль три сотих вольта і перестає працювати. І чим більше розбаланс по напрузі, тим активніше включається балансир. Наприклад, якщо у нас розбаланс по напрузі в межах нуль цілих одна десята вольта, то балансир працює приблизно при е, силі струму нуль цілих п'ять десятих ампера, тобто п'ятсот міліампер. Якщо у нас розбаланс приблизно нуль цілих дві десятих вольта, тоді балансир активується на повну і а, включає потужність приблизно один і чотири ампера, то, точніше силу струму в один і чотири ампера. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Ось такий акумулятор. Сподіваюсь, він буде служити вірою і правдою нашому підписнику. Що ж, друзі, не забувайте ставити вподобайку цьому відео та писати коментарі. А на цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі в нових відео. А, і ще, до речі, я продовжую збір на лабораторний блок живлення, котрий можна заряджати акумулятори, котрий дуже достойний, дуже класний. Мені не вистачає деякої суми грошей, тому якщо у вас є бажання підтримати мій канал, я буду вдячний кожному з вас, хто задонатить. Посилання на Монобанку буде в описі під цим відео. А тепер точно все, друзі, до нових зустрічей.